Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося таку важливу тему, як допомога від Сполучених Штатів Америки. Дуже багато ходить всяких таких, знаєте, новин не дуже гарних, не дуже оптимістичних, не дуже обнадійливих, я би сказала. Можливо, на цьому спекулюють, можливо, грають. То зараз ми запитаємо у карт. Так і поставимо питання, чи зупинять Сполучені Штати Америки допомогу Україні? Чи зупинять Сполучені Штати Америки допомогу Україні? Так, що в нас тут випадає? Сім мечів, паж пентаклів, імператриця, туз жезлів, 4 пентакля і 4 жезла. Ну і трансформація на дні колоди у нас тут випадає. Давайте будемо так говорити. Сім мечів говорить нам про те, що є певні обмани, є певні маніпуляції в цьому питанні, розумієте? Тобто, ну, політика, куди тут без маніпуляцій, куди тут без цього всього. Ну, тобто тут, ну от, маг випадає. Тобто тут, знаєте, тут маніпуляція йде на питанні домовитися. Чи домовляться вони між собою? Я так думаю, можливо, там оця їхня палата, яка за все це там, де різні сили, вони повинні між собою це все узгодити. Можливо, між Конгресом і Байденом, тому що, ну, тут саме маніпуляція і саме обмани йдуть в плані домовленостей. Ну, страшних карт, знаєте, я не бачу, але я скоріше за все от, схиляюся до того, що допомога буде, вона якась, ну, вона буде меншою. І по 4 пентакля це, знаєте, намагання зафіксувати, ну, хоча б той рівень, який був. Хоча б триматися того рівня, який був, щоб відносно було стабільно.
От так ця колода показує. Просто я дивилася ще на одній колоді сьогодні, і та колода мені показала, що зупинять, от там чітко випав от ленд-ліз, який там карта минулого була і карта, ну, великих домовленостей, великих грошей. Тобто, як будто би зупинять, десятка мечів падала на те, що на ті контракти, які були в минулому. Тобто, я так думаю, що це стосується саме от того, що вже себе по строкам ну, ізжило, так би мовити. Але тут по цій колоді видно, от, що десь приблизно будуть намагатися триматися того рівня, який був. Ну, скажімо так, ще буде такий момент, що нашій дипломатії слід буде дуже добре попрацювати, щоб нові контракти заключати, щоб нові домовленості якось працювали. Тому що, ну, по пажу пентаклів це завжди можливість нового, можливість, знаєте, як реалізація якогось проєкту, реалізація якогось свого дітища. Тобто після того, як оце все отут, оці дрязги, скандали уляжуться, от тільки після того можна буде говорити ну, про ті проекти, які, можливо, будуть в майбутньому нові. Тому що випадає от і туз жезлів, це щось нове, нове віяння, новий старт і можливість хоча б на тому положенні, на якому є, закріпитися по 4 пентакля для того, щоб була стабільність. А ну, ця трансформація в чому полягає, смерть? Ну, тут стосується якогось. Тут король кубків випадає, ну, тут не скажеш, хто. На Зеленського зазвичай випадає жезловий король, тут стосується якогось, ну, тут персоналії якоїсь. Цієї персоналії буде обмежена можливість діяти по повішеному. Тобто або повноваження уріжуть, або, наприклад, на посаді, зміна посади. Отак от це виглядає. Тобто трансформація якоїсь особи на посаді, можливо. Ну да, тут з новинами пов'язано. І ще тут може бути, знаєте, трійка мечів буває, відповідає за жовту пресу, за те, що якісь там дрязги, якісь скандали. Тобто тут, ну, певній особі уріжуть можливості, ну, дії там, ну, якщо це політики стосується, то на політичній арені, наприклад. Ну, тут складно сказати, хто такий король кубків. Ну, я думаю, це хтось зі сторони Сполучених Штатів, можливо, якийсь представник.
Ну, якихось таких, знаєте, ну давайте запитаємо взагалі от перспективи для України. Ну, от оце все, оці всі зараз розмови про те, що буде зменшена допомога. Взагалі, от Україна з чим на виході залишається? От рішення цього питання, остаточне рішення питання, і з чим залишиться Україна. От питання по наданню допомоги, і з чим все-таки залишиться Україна. Що це для України? Ну, для України це, знаєте, пролонгація певних питань. Тобто те, що повинно було нас посилити, воно знову ж таки пролонговується. Випадає сім пентаклів, тобто це якесь очікування, коли можна буде отримати якийсь новий результат. Але коли це буде, ну, по часу ніхто не, ну, тут карти не говорять, і плюс на дні колоди ще сім кубків, і карта, яка також говорить, що, ну, яким шляхом це буде робитися, ну, тобто варіації якісь великі, тобто це можливо заключення якихось нових контрактів, розумієте, і, ну, я не скажу, що ми, ну, послабимося, знаєте, що не буде зовсім допомоги, тому що випадає сила, але знову ж таки через сім пентаклів, тобто через певне пролонгування, знову ж таки, певне очікування, очікування зміни чогось, можливо, зміни влади там в Штатах, тому що вибори і так далі. Тобто для нас оцей час, він завжди грає нам не дуже на руку. Ну, ми повинні вистояти всі оці негативні моменти, які всі оці люди, які грають проти нас, розумієте, ті, які капостять, вони не повинні нас послабити. Єдине, що тут просто пролонгація по часу. Ну, тому що треба буде шукати нові можливості, з ким домовлятися, як домовлятися, будуть змінюватися люди, з ким будуть підписуватись ці контракти. Тобто майбутнє на майбутнє, от тут <laughs> трійка жезлів випадає, тобто плани на майбутнє і нові обличчя, з якими треба буде вести договори на рахунок цього.
Ну, і буде нелегко. Випадає 10 жезлів, 7 жезлів, тобто треба буде відстоювати своє, треба буде виривати своє, як зазвичай ми це завжди робимо, захищати свої інтереси, доказувати, знаєте, просту істину всім. За скільки часу так її, мабуть, ніхто і не зрозумів, як це бути воюючою країною. Тому тут, ну, час, я думаю, час він не грає за нас, ну, тому що у нас люди гинуть, але ми нічого не можемо вдіяти. Ну, сила випадає як заключна карта, тобто тут, в принципі, ми не повинні втратити в плані озброєння там позиції свої. Але це все дуже через тяжкий дипломатичний шлях буде йти. Тобто нові люди, нові домовленості, нові договори, нова можливість убідить, переубідить, склонить на свою сторону і так далі. Ну, тобто все як, ну, як в принципі всю цю війну воно і є. І просто ви розумієте, тут на даний момент карти так показують, що на даний момент ще навіть говорити про це ранувато. Тому що на даний момент ще ну, нічого не зрозуміло, тому що, скоріше за все, як буде ця зброя надходити і ця допомога буде надходити, тут ще дуже багато складових може змінюватися. Тобто я так розумію, що, ну, все-таки, ну, упор роблять на оці вибори і на те, як зміняться політичні сили. І вже від цього будуть відштовхуватися, і тоді буде менше варіативності, і буде більш зрозуміло, з ким треба працювати. Ну, я це так для себе бачу, тому що ну, тут карти говорять, що планів якихось на даний момент будувати сенсу немає. Таких, ну як, є якісь домовленості, да, на даний момент, але якісь там довгострокові перспективи, там 2024, 25, 26, зараз ніхто про це не говорить, тому що вибори в Штатах. Ну, я це бачу так для себе. Уже після виборів, уже після того, як стане більш чіткіше і зрозуміліше, з ким говорити, з ким домовлятися, на що робити акцент, тоді вже, ну те, що ленд-ліз, мені минула колода показала, що ленд-ліз, да, там вже, ну, якби десятка мечів, там вже закрите питання з цим.
На рахунок ленд-лізу. Тобто, це, знаєте, така якась ситуація проміжкова, коли ленд-ліз так і не поїхав, обходились без ленд-лізу, а майбутнє ще не визначене, тому що змінюються складові в самій політиці Сполучених Штатів. От якось воно так. А ми посередині цього всього знаходимося. Ну, що тут можна ще додати? Мене завжди от такі питання, вони дуже бентежать, тому що я розумію, що це несправедливо по відношенню до людей, які живуть в воюючій країні, до воїнів, які своє життя кладуть кожен день. Політика не дає можливості просто закінчити, ну, те, що можна закінчити, закінчити швидко. Ну, давайте так, оцей, і ще цій колоді просто запитаю. Питання, яке зараз, ця невизначеність на рахунок надання Україні зброї від Сполучених Штатів Америки, ну, взагалі не тільки зброї, а допомоги як такової, грошової, оця невизначеність, наскільки в майбутньому вирішиться, як в майбутньому вирішиться для України оце питання з наданням від Штатів допомоги? З чим Україна залишиться? От з чим залишиться Україна в майбутньому? Як вирішиться питання по допомозі від Сполучених Штатів Америки? Що в цьому для України? Ну, зміни будуть. Зміни будуть, будуть нові домовленості. Ви розумієте, воно і зараз не шатко, не валко. Тобто рицар Пентаклів, він не так, ну, єлі їде, розумієте? Тут, ну, і так воно якось все йде не дуже швидко. Тут ще по центру випадає десятка мечів, тобто, ну, по всім правилам десятка мечів, вона закінчує якийсь певний процес, обриває якийсь певний процес і закривається це все двійкою пентаклів. Двійка пентаклів говорить про зміни. Якими вони будуть, ці зміни, ця колода також чітко не показує. Тобто, ну, по двійки пентаклів це завжди балансування десь на грані. Тобто це не вау і не провал, це можливість держатися, триматися на плаву, отак от.
Перехідний період, це також по двійки пентаклів, це ну, зміни. Я завжди неправильно читала цю карту, я читала її як <laughs> шанс, а це насправді зміни, change. Тобто завжди двійка пентаклів говорить, що майбутнє змінюється з урахуванням минулих, ну, вкладень, закладень на минуле. Тобто тут певна присутня, знаєте, от безкінечність, тобто тут немає розриву, але тут і немає такого, що вау, знаєте, ну, там прям поїхало все. Ну, тобто, якщо хтось говорить і надіється на те, що там ну, завалять зброєю, там, ну, я не бачу такого. Я бачу нові вливання по трійки кубків, тобто будуть контракти, будуть договори по двійки кубків, тобто будуть зусилля певні прикладені до цього всього. Але воно таке, знаєте, от, і не сильно погано, і не сильно добре. От десь там якась середина така, знаєте, золота. <laughs> Скажіть мені цю двійку пентаклів. Ну от, ну договори, розумієте, це все залежить від того, які контракти будуть підписуватися в майбутньому з тими людьми, які прийдуть до влади. Знову ж таки, карта говорить. Тобто, от шість мечів, тобто рух, якийсь вектор направленості, як це все буде рухатися, залежить від того, як вийде домовитися, з ким треба буде домовлятися. Тобто я на даний момент це для себе так бачу. Протистояння буде велике, треба буде своє виборювати. Ну, чому дивуватися, в принципі? Мене це не дивує. Ну, тут єдине, що, можливо, ще, знаєте, будуть ініційовані перевірки певні, які будуть ну, підраховувати, куди діваються гроші, куди вони йдуть і так далі. Я це вже в своїх відео, які на тиждень викладаю, мені випадають такі карти. Тобто, ну, певні люди, певні програми будуть націлені на те, щоб контролювати цей ресурс, який буде наданий. Але тут треба ще буде попрацювати над тим, щоб з правильними людьми заключити ці договори. Тому що від них залежить, наскільки інтенсивно нам ця допомога буде йти.
Ну, тут, знаєте, тут здвинеться з місця все-таки. Ну, тут по трійки кубків це завжди колективна робота, це завжди вливання в щось. Це коли, ну, я не бачу такого, не бачу поганого, не бачу критичного, але і не можна сказати, що да, там нема взагалі таких карт, які би сипали тут пентаклями. На жаль. Ну, тяжко буде дипломатії нашій, буде тяжко. Так що, ну, якось так. Всім дякую за увагу, за перегляд. Всім бажаю вам гарного дня. Давно я не записувала відео, ви вже мене вибачайте. Є в мене певні обставини сімейні. Ну, не завжди є можливість записати, тому вже маю надію, що скоро якось я це трішки все налагодиться і буде трошки, буду вас радувати трошки частіше <laughs> своїми відео. Тому всіх обіймаю, ну, крім русні, зрозуміло, що. І всім бажаю гарного дня. До побачення.